Допомогти тобі знайти свій голос. Знаєш, я багато років працювала асистенткою на Піксарі. Я багато чого там навчилась. Та основне, що я засвоїла, я так багато часу допомагала людям знайти свій голос, що не мала часу знайти власний. І одного дня я просто пішла. Я пішла на гівняну роботу, яку не треба забирати з собою додому. І знаєш, що я робила щодня? Я щодня шукала власний голос. Мені ніхто не допомагав. У мене не було наставника. Розумієш? Я кажу, що в житті настає такий момент, коли треба зробити вибір, що є найважливіше.